Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні 16 грудня 2023 року, субота, Рівненський автобазар в розгарі. Не забуваємо, що відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а також подати оголошення безкоштовно про продаж свого легкового автомобілю. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Я кажу всім добра, позитиву і приємного перегляду. І так, поїхали. Шукаєте собі Audi, а саме основне, щоб була повний привід, будь ласка, недорогий автомобіль. Audi A6 C6 2005 року, вартість складає 8200, автоматична коробка передач 2,7 TDI. Запитувати Андрія за контактним номером 096 25 35 118. Легкосплавні диски. Так, показуємо всередині. Автоматична коробка передач, повний привід, автомат. Ви їдете, насолоджуєтесь їздою, бо куди вам потрібно доїхати, ви доїдете на повному приводі. Зимою ліпше їздити, машина більш устойчивіша, а ще особливо, коли гума хороша, то, як ви кажуть, ви король доріг. Ззаді присутній прицепний пристрій і ось таке багажне відділення. За більш детальною інформацією телефонуйте до Андрія. Ось такий автомобіль Audi A6 з автоматичною коробкою передач. Ще найпопулярніші зараз останнім часом, які саме більше купують як для себе, і деякі люди навіть купують такі автомобілі на таксі через те, що вони якби сучасні, хороша комплектація і саме основне економні. Це Volkswagen Passat B8. На даний час ми бачимо 16 рік з пробігом 180 тисяч і 2-літровий дизельний двигун. Контактний телефон 097 630 70 07 або 097 89 4 одиниці 8. Вартість автомобіля складає 20 тисяч 900. Хідлайн комплектація. Отак світло-сірий колір такі, легкосплавні диски. Дуже комфортні сидіння, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, сенсорний магнітофон, великий екран вже бачите такі. І це автомобіль в ліфтбекі. Багато автомобілів привозиться саме в універсали, а деякі люди шукають собі, щоб був седан чи навіть ліфтбек. Ось так він виглядає. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону.
Volkswagen Passat B8. Для подорожей, для поїздок дуже комфортно продається Peugeot 3008. Бачите, на транзитних номерах, протитуманні фари. А саме основне 1,6 дизельний двигун. Автомобіль не фарбований в рідній фарбі, присутній сертифікат.
Ціна 9.
248 тисяч, 2010 рік. Вартість автомобіля 9 тисяч. Контактний номер 067 182 33 44. Сидіння цілі, не затерті, не продавлені, автоматична коробка передач. Панорамна криша, панорамна, да? Практичний колір сірий. Не видно на ньому, коли він мажеться. Шторочки, бачите, бокові є. Акуратний цілий. Високий кліренс. Понизу хром стоїть такі легкосплавні диски, партроніки. От бачите, такі хромовані вставочки по бокам, знизу дають цьому автомобілю певного шарму. Кляпу відкрите заднє.
Без жодного підкрасу.
Власник каже, без жодного підкрасу. От дивіться, вартий вашої уваги. Карти не потерті.
Не
Да. Подвійне дно. Що два слова додати по автомобілю?
Що я можу сказати? Машина добра, мені подобається і по їзді, і по всьому.
Да. Обслужена,
Обслужена.
саме головне, автомобіль в рідній фарбі. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Ось такий автомобіль. Шкода Тур в універсалі продається дуже, як кажуть в народі, Шкода А5, дуже крепкий автомобіль. Крепкий в тому, що вони зарекомендували себе своєю надійністю. На даний час це 2007 рік в універсалі. 1,6 МПІ двигун, свіжа, з Німеччини, сервісна книжка, 114 тисяч пробігу, контактний номер 067 192 33 44. 114 тисяч пробігу. Вон, показуємо вам салончик. Кермо, зверніть увагу, яке. Ручка передач не затерта. І дійсно автомобіль може бути такий пробіг. Різні випадки бувають, трапляються. Бувають і великі пробіги, бувають і маленькі. Сидіння не продавлені, не протоптані. Бачите, світленький потолочок. Такий цікавий автомобіль. Підйомники як передні, так і задні. Це універсал, він м'якший, ніж ліфтбек по їзді. Полочка, все на місці. Подвійне дно.
Повний комплект є. Бачите, домкрат, ключ, все, що має бути в автомобілі. Ціленькі, рівненькі. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Для роботи, для бізнесу ось такий автомобіль. Туранчик зніму. Продається Mercedes Е-класу 2007 року з пробігом 342 тисячі, 2,2, 170 кінських сил, дизельний двигун, дуже економний. Витрати пального складають в місті в районі 6-7 літрів дизпалива. 067 976 91 66. Вартість складає 8300. Чорний колір, універсальні. Люди просили мене, механічна коробка, ні, автоматична, перепрошую, коробка передач. Люди просили, буде недорогий Мерседес, будь ласка, зніміть. От вам показую, є ось такий Мерседес. Ззаді присутні партроніки. І люди, які полюбляють Мерседеса, на інший автомобіль не проміняють. Знаєте, Мерседес є Мерседес. От, і ну, нема що за Мерседес розказувати. Мерседес, одним словом, Мерседес. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. А, власник підійшов, зараз я вам покажу всередині. Якраз власник підійшов. І ще вам покажемо салон. Бачите, салон збережений. Сидіння не затерті, не витерті. Так, люк є присутній. Якраз власник підійшов і ми можемо показати автомобіль. Бачите, добротна якість. Сидіння стільки років, а вони ще не витерті, не затерті, як нові. Це Мерседес. То, щоб не розказував. Зараз задню кляпу відкриємо, покажемо багажне відділення. Це по феншую. І зі сторони водія. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Це ось такий мінівен Chevrolet 2012 року з 2-літровим дизельним двигуном на постійному обліку. Ціна договірна, контактний номер 068 112 16 16. Чи що? 11 старт. 11 старт. Можна торгуватися. Зараз покажу вам всередині його. Першим ділом, що хотів показати, сидіння водія, бачите, не продавлені, не видавлені. Механічна коробка передач. Ось таке кермо. Коробка передач. Панель не знищена, не поцарапана, акуратненька. Світленький потолочок.
Зверху є місце для багажу. Зверніть увагу, скільки місця тут. Семимісний автомобіль для подорожі, десь їхати, передній привід, сидіння складається. Ви можете, скажімо, діточок ззаді перевозити. Ось, знизу такі вставочки. От, рівний, цілий. Два слова за автомобіль, що додати?
Все супер.
Все супер.
Валера, куда выставляешь?
Кого зацікавило, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону.
На какой сайт выставляешь?
Рівненсько-Волинський авторинок буде.
Ага.
До вас буде дзвонити. Ваш? Я зніму. Продається недорогий бюджетний кросовер. Це Dacia Duster. Вартість автомобіля складає 10 800. 2012-13 рік. З пробігом 58 тисяч. Автомобіль на постійному обліку. Об'єм двигуна 1,5 дизель. Оригінальний пробіг. Контактний номер 067 858 20 61. Механічна коробка передач. Покажемо вам кермо. Перемикач передач. Так виглядає всередині автомобіль. Присутній прицепний пристрій. Дуже економний, скажімо вам, автомобіль. Скажімо так, для своїх потреб, якби економний, недорогий в закупці і недорогий обслуговування. Не такий комфорт, ніж в новіших автомобілях, але він свою роботу виконує. Ці себе автомобілі зарекомендували. Кого зацікавило, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Добро. Сьоме. Скільки стоїть? А яка ціна? Скільки? Ага, то я зніму. Продається Opel Astra в чорному кольорі в універсалі 2007 року. Привезено 21.11.23 року, 1,6 бензин, 85 кВт. Ось така комплектація, контактний номер 067 380 21 07. Зараз вам покажемо салончик. По салону акуратний автомобіль, механічна коробка передач, мультикермо, трьохшпицеве кермо, світлий потолочок.
Ззаді присутній прицепний пристрій, автомобіль на обліку. Бачите, високо стоїть, не впавши. Так, ось таке багажне відділення. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Вартість на віддачу скільки ви скажете?
6600.
6600. Кого зацікавив такий автомобіль? 6600. Opel Astra, бензинова в відмінному стані в чорному кольорі. Телефонуйте до власника. Все. Будь ласка. Кенго, Кенго. Чия Кенго? Да, знімаю. Ще раз. Знову таки у нас сімейний автомобіль Peugeot 3008 2010 року з автоматичною коробкою передач. Вартість автомобіля складає 8800, 247 тисяч пробігу на транзитних номерах. 1,6 бензин, контактний номер 067 733 20 14. 1,6, 88 кВт, дуже економний двигун і саме невибагливий до нашого дизпалива і двигуни, які ходять. Бо багато, скажімо так, новіших автомобілів, які ну, мають вигляд, все цікаві, але є двигуни непрактичні, от, і які виходять, наприклад, 200 тисяч і все. То ці двигуни на багатьох моделях ставляться, якщо ви уважно дивитесь, і вони себе зарекомендували. Полочка, все присутнє, зверху панорама. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Volkswagen, знову таки 10-го року, з об'ємом двигуна 1,6 бензин, вартість складає 6800, 272 тисячі пробігу в чорному кольорі. Контактний номер 050 925 35 26. Показуємо вам ззовні, як він виглядає. Власник трошки спить, не хочу його будити. Підійдемо з другої сторони, покажемо вам. Бо багато саме автомобілів в універсалі. А це в нас, бачите, такий ліфтбек. Ззаді присутній прицепний пристрій на транзитних номерах. Так, відкриваємо задні дверцята. Покажемо вам салончик. Світленький салончик. Не продавлені, нічого. Підйомники передні, задні.
Автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Такий популярний автомобіль, який люди полюбляють. Це не просто Passat, а це Alltrack Volkswagen Passat 2019 року з 2-літровим дизельним двигуном в універсалі. Зверніть увагу, вже яка оптика, обличчя автомобіля. Максимальна комплектація, 214 тисяч пробігу. Контактний номер 099 29 32 799. Комбінований салон, автоматична коробка передач. По відношенню до простого Passat він йде підвищений. Два вихлопа ось такі знизу. І такі, як струна стоїть. Великий монітор, сенсорний магнітофон. І, скажімо, автомобіль варті вашої уваги. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Уважно, це вже у нас Шкода не А7, а А8. Автомобіль 2020 року. Шкода А8 в універсалі. Вартість складає 22 400. Двохлітровий дизельний двигун, максимальна комплектація. 202 тисячі пробігу. Контактний номер 099 29 32 799. Сіра миш колір, комбінований салон, автоматична коробка передач, великий монітор. Зараз з другої сторони вам підійду, покажу. Якби хочуть люди новинку. Остання модель, будь ласка. Бо зверху такий спойлерочок. Дивіться, який сенсорний телевізор стоїть зверху. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається Шкода Октавія 2012 року. Свіжа, вартість складає 9 тисяч з половиною. Контактний номер 067 74 60 905. Вон всі сервіса. Дуже економні, 1,6 двигуни, в місті беруть в районі 8 літрів дизпалива, а саме головне, що вони дуже крепкі. По відношенню до А7, яка що обівка салону більш така, знаєте, як кажуть, надійніша, бо новіше вже автомобілі, вони вже йдуть, скажімо, обівка, все економніше. Механіка, сенсорний магнітофон, мультикермо, акуратні сидіння.
Коробка 5-6? 5-6 коробка, яка тут? П'ятиступка. А кіловат скільки? Кіловат скільки мотор? 77 кВт. Вони бувають як 77, так і 81. Ось так виглядає цей автомобіль. Прицепний ззаді пристрій. Opel Astra. От люди мене попросили саме Astra познімати. Скаже, 1,6 бензин. 2010 рік, 194 тисячі пробігу. Контактний номер 090 096 54 734 30 або 066 607 29 14. Ось така вам бензиновий автомобіль, дуже економні. Практично автомобіль є свіжопригнаний. Автомобілі компактні для починаючих, хто хоче, ну, хто любить дуже маленькі автомобілі. Mitsubishi Colt 2013 року, 141 тисяча пробігу, бензиновий двигун 1,4, 100 кінських сил. І вартість складає 7200, автоматична коробка передач. Контактний номер 067 77 86 100 або 097 55 107 77. Ось такий Mitsubishi Colt. Отак він виглядає. Воно, на жаль, зачинене. Все, що можемо показати, це ззовні сірий колір і автомобіль свіжо пригнаний. Невеличкий компактний автомобіль. От, люди хочуть, ну, кажуть, щоб мені дуже було зручно паркуватися. І знову такі міні. Це Suzuki. Suzuki 2007 року, Swift. Автоматична коробка передач, 118 тисяч пробігу. Той самий номер телефону 067 77 86 100 або 095 3 п'ятерки 10 777. Suzuki Swift. Ось так він виглядає. Автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищеказаному номеру телефону. І знову таки Ford Fusion. Біля нього теж невеличкий компактний автомобіль. Міні автомобілі. Коштує він 6900. 1,6 бензин. 150 тисяч пробігу.
Автоматична коробка передач. Контактний номер 067 77 86 100 або 097 55 10 777. Ось ви шукаєте маленькі компактні автомобілі на автоматі. Будь ласка. На жаль, тільки немає власників. Ford Fusion. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Це Volkswagen Passat 2012 року в універсалі. Вартість автомобіля складає 11 500. Автоматична механічна коробка передач, 233 тисячі пробіг. Контактний номер 096 03 40 905. Акуратненький такий салончик. Автомобіль в універсалі. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Ford Galaxy, семимісний мінівен з 2-літровим дизельним двигуном в чорному кольорі. Бачите, отакі стоїть така ласточка і такі хром вставочки. Приваблює 13 рік. Вартість складає 11 300, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, семимісний, контактний номер 096 223 27 77. Автоматична коробка передач, мультикермо, стан відмінний, не потертись, хром весь цілий, сидіння зложиться, а саме основне семимісний. Акуратний, збережений автомобіль. От часто людям бракує оцих, я кажу, два місця, приходиться брати два автомобіля. Якщо ви подивитесь, до речі, місце взаді, воно, скажімо так, не таке маленьке, ну, достатньо місця ззаді їхати. Може і також дорослий доїхати, не так комфортно буде, але доїхати кудись можна, як кажуть, в тісноті не в біді, як кажуть. Ось такий автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону.